Сьогоднішньому ефірі.
Дякую. Ви знаєте, що хотілося ще би сказати? Ми там, хлопці, повірте, надзвичайно нам важко. Надзвичайно. Отак от ми сидимо в теплій студії, задумайтеся, вас отак на годинку в землю, отам на вулицю посадіть. Це я вже не рахую обстрілів бою само. Просто на годинку. Нам, хлопцям, там надзвичайно важко. Але ми розуміємо, ми стоїмо там, в старих окопах, під обстрілами, з холодною їдою, де мріємо просто про банальний теплий душ інколи, або заснути без взрив вибухів над тобою. Просто здоровий сон, сон мати там десять, сім, дванадцять годин. Надзвичайно важко. Але ми стоїмо там для того, так, десь є хлопці, які приїжджають сюди і не до кінця це розуміють. Ми стоїмо там, щоб тут, на мирній території, більш-менш, ну, є обстріл, але на мирній території могли студенти мати, от, от студентів одне, один такий період, коли в них студентські роки, так, щоб вони могли йти святкувати в піцерії свій день народження, могли кудись піти, щоб ми могли одружуватися, хрестити своїх дітей, всією вулицею проважати в останню путь дорогу людину, он, щоб в нас життя йшло, щоб ми розвивалися. Але в цей же час, чи це весілля, чи це хрестини, ми завжди пам'ятали, політик повинен робити свою роботу якнайкраще, максимально, а не їздити в Таїланд і свою тушечку гріти е, під сонечком. Повірте, ми всі би дуже теж би хотіли помінятися місцями з такими людьми. О, і не говорити, знаєте, це мені нагадувало такий вислів, як коли я тоді побачив, е, батя, я стараюсь. От, щось десь такого. Не треба. Робіть, старайтеся, все, перемога сама не прийде. Якщо ти бізнесмен, ти змучився, ти втомився, нам набагато важче. Зроби все, що можеш. Якщо ти пенсіонер, важко тобі фінансово, зайди в волонтерський центр, поможи плести сітки маскувальні. Якщо ти пенсіонер, тебе нема здоров'я, повірте, інколи там в окопах надія тільки на Бога. То помоліться, просто помоліться за наших хлопців, бо інколи е, хлопці кажуть, мені повезло. Я кажу, ні, хлопці, це ангел-охоронець, нас кожного вів за руку, щоб попасти в засаду, ніхто не загинув, це вся країна за нас молиться. Бо тоді в таких випадках тільки коли тебе бомблять без перестанку, особливо, я пам'ятаю, перші дні двадцять четверте, це сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч снарядів на добу, нас взорювали в тих окопах. Он. І ми вистояли. Допомагайте, хто чим може. Не лінуйтеся, приходьте в центри, не, у вас є сумніви по якомусь волонтеру, ідіть до іншого волонтера. Але перемога сама не прийде. Легко не буде. Впереді дуже важкі бої. І хлопці потребують. Ті, хто ще десь думають, що війна його пройде стороною, він відсидиться десь там, Ви пойміть, хлопцям теж правильно Тарас говорив, треба поміняти морально, фізично, психологічно. Ти надзвичайно втомився. Хлопці теж хочуть бачити, як його дитина йде в перший клас. Він рік не бачить сім'ю, як його дитина дорослішає, як йде в перший, на перший дзвоник, як вона святкує свій день народження, рочок, два, десять, як вона стає повнолітня, як вона виходить заміж, його дочка, він хоче вести до вівтаря, а він там, я знаю такий випадок, він не зміг вирватися. То ті, хто ще думають, що ідіть, не ховайтеся, нас треба поміняти. Ми не залізні. І хтось каже, я не хочу вмирати, ми там теж не суїцидники. Допомагайте, хто чим може, і тоді спільно ми ту перемогу виборемо. Адже вона не буває, перемога не буває якогось певного підрозділу, взводу чи роти. Перемога всього народу. Тому і весь народ, незалежно від фінансового статусу, політичного статусу, в якому прапорі там політичному, повинен працювати на перемогу. Скільки би сил на то потрібно буде, стільки будемо віддавати, але спільно до нашої спільної перемоги.